Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому заступник міністра оборони Гаврилов впевнений, що ер еф буде в паніці, коли почнеться український контрнаступ?
Ну, це, це через зброю, якась там у нас суперчарівна зброя, якась супернова, важка, якась дорога, і, і там от воно має доволі сильно все змінити, як воно все включити одночасно.
Чому президент Чехії приватно застеріг українське керівництво від катастрофи поспішного контрнаступу?
Ну, тому що у них якби чи своя партія, чи вони взагалі разом якось працюють, ну, чи якась своя коаліція, свій союз, і він якби захищає одного своїх. Саме з цієї позиції. Ну, я не кидаю свої, от, оце про це.
Чому Польща вирішила терміново побудувати Україні центр виробництва «Хімарс», причому не лише для потреб Польщі, але й для Є С?
Ну, перш за все, це заробляння грошей. Це перш за все, це як фінансова структура, яка буде заробляти дуже хороші гроші, притом дуже великі. А з іншої сторони, тут йде про захист, саме захист і себе, і України для того, щоб мати от, от такі чарівні, не побоюсь цього слова, заводи чи підприємство, яке буде при нагоді виконувати ось такі роботи. Це про захист, це про захист своїх земель, своїх інтересів, причому і непоганий бізнес. Звертаюсь до всіх, хто хоче навчатись на курсі Таро, що саме двадцять дев'ятого травня у мене йде курс Таро для поч-, для початківців. Він так і називається «Від початківця до майстра». Запрошую всіх, хто цікавиться Таро, кому цікаво освіта Таро, кому цікаво саме відчути Таро як енергетичну практику, запрошую вас до себе на курс.
Питання від підписників. Питання від Тетяни Шумейко. Що чекає на той бізнес, який ще не пішов з ер еф? Я маю на увазі мережеві компанії, які там залишились.
Та нормально їх все чекає. Вони зараз заробляють якісь просто нереальні гроші, від слова взагалі дуже величезні гроші. І я не бачу, що Якимось чином від цього вони постраждають. Так, там може хтось і відмовиться, але на рівні тих грошей, що вони зараз заробляють, то це ще й дуже мала саме частинка невдачі.
Питання від користувача Альона Альона. Что ждет новую Каховку и ГЭС?
Якщо ми беремо ГЕС, чи потребує ГЕС якогось ремонту, чи потребує саме туди вкладення? Так, і там буде зроблений ремонт. Сказати, що не втримає ГЕС, ні, це неправда. ГЕС втримає і все там буде нормально. Так, там буде якась така критична ситуація, але це не про аварію. Е, так що із того, що я бачу, в принципі, чекаємо на те, що її відремонтують і вона буде працювати. Якщо ми беремо на Каховку, ну десь там, я наскільки розумію, там дуже скоро звільнення. Тому що починаються дії, вона вже починає набирати. А так, в принципі, там все нормально. Чи буде нова Каховка? Буде. Чи будуть там жити люди? Будуть.
Питання від користувача Стюша. Будет ли в центре Донецка развиваться украинский флаг в ближайшие два года?
Я думаю, що на якихось пер-, перших порах все-таки там буде контроль НАТО. Далі нам говорять, що вони звідти уходять, і потім буде флот України. Але якісь пе-, певні періоди, навіть, може, це років дев'ять, буде там контролювати флот НАТО.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Якою є ціль ракетних ударів ер еф, що останнім часом відбуваються зі значно більшою регулярністю?
Це вплив на населення, перш за все, показати ще силу Росії і показати, що ну, небезпечно жити в Україні. Тут оце таке завдання – налякати, зробити боляче. І саме якимось чином знову ж стимульнути виїжджати з України і взагалом задуматися, може потрібно йти по їхнім сценаріям, знову ж нас вилазять перемовини.
Чому у С Ш А вирішили не наслідувати Британію і не давати Україні далекобійні ракети?
Там по якомусь графіку дадуть, вони все рівно дадуть їх. Вони там буде якась така штука, що тишком дадуть, а потім, а потім вони почнуть працювати, тільки тоді всі знають, що вони є. Ну, на кшталт кучі зброї, яка була в Україні. Пам'ятаєте, всі кричали, у нас нема чим стріляти, а потім, як уже хаймарси почали дубити і росіяни почали кричати, то тоді вже ми знали, що вони в нас є. А до цього всі кричали, що в нас взагалі немає зброї. Тут якась така стратегія, да, закрита політика, спочатку дамо, а потім будемо про це говорити.
Чому Лукашенко раптово відмовився від виступу до дев'ятого травня?
І йому дійсно було погано саме в той період, тому що в його не було сил, нам показують, там взагалі не було сил. Так що тут от не мав сил, не, не міг показати, що він настільки слабкий, ще якось він старається держати хвіст пістолетом. Так що, щоб, бо як по мені, то він там язиком не міг молоти, от, в прямому сенсі цього слова.
Чи дійсно на сьогодні всі країни НАТО підтримують вступ України?
Ні, звісно. Не, не підтримують, там боротьба всередині, притом така жахлива боротьба.
Чому Блінкен впевнений, що Україна має все необхідне, щоб звільнити землі, захоплені з двадцять четвертого лютого?
Є запас зброї, про який не говорять.
Чому Данілов вирішив публічно заявити, що остаточні плани щодо контрнаступу в кабінеті Зеленського ще не затверджено?
Це неправда. Це якесь е- перекручування інформації, е- якесь введення в оману. Ні, це неправда.
Навіщо диктатор Путін під час своєї промови на параді дев'ятого травня збрехав, що для Р Ф немає ворожих країн?
Ну, вони ж освободителі, <laughs> розумієте. Тут якраз е- з однієї сторони, що він якби говорить те, що хочуть чути, а з іншої сторони вони конкретно знають, що таким чином підготовлюють чи свій відступ, чи підготовлюють взагалі кінець війни. Оце. І, ну, ворожих нет, вони там домовляться, міняють, зразу підчищають історію, міняють все на ходу.
Чому представники С Ш А заявляють, що зосереджені саме на передачі Україні засобів П П О?
Це теж не дуже правдива інформація, тому що чи зосереджені вони на, на цьому, так, вони зосереджені, щось там дають, але там і велика кількість зброї, і взагалі вони якби тут оцими своїми закликами, вони якби закривають країну. Тут ще дезінформація ради того, що, можливо, щоб не бомбили, да, щоб от просто закрити цю тему.
Чому у США впевнені, що Р Ф навряд чи спроможна на значний наступ в Україні цього року?
Ну, перш за все, там все-таки не вистачає військових. Там дуже з військовими все не дуже добре. Вони цією інформацією володіють, тому що вони опираються на інформацію. Може, навіть вони опираються на якийсь збір інформації, на кшталт тестування, соці... соціологію, якимось чином вони е, саме на це. А з іншої сторони, там все-таки немає оцього такої, я б сказала, бойового заряду. На, дуже на низькому старті там все.
Чому Україна приховує від союзників деталі майбутнього контрнаступу?
Я б сказала, знаєте, таким простим українським словом, що менше говорили, ну, трошки воно по-іншому звучить, е, тому що тут якось моментально розносяться всі плани. І тут, щоб закрити свої плани, а при тому мені дуже подобається, що немає довіри України. Тут та втрата довіри до союзників, і тут якби охорона, вони не говорять, бо охороняють цю інформацію. Вони не хочуть, щоб про неї розголошували. Оце про це.
Чи призведе до значного економічного краху в Р Ф найбільша за десятиліття нестача робочої сили?
Це взагалі дуже велика проблема, хоча здається, що зараз фігня це все. Це мало того, що вона призведе, вона призведе до краху там і втрата, там нам говорять, що робоча сила буде надто дорога в Росії, буде стоїти дуже багато. Так що так це призведе там і до збільшення саме ціни заробітної плати, саме робочих рук. І чи буде там крах однозначно, там навіть швидше, чим ми всі думаємо.
Чи з'являться найближчим часом на Бахмутському напрямку кадирівці?
Моя відповідь ні, хоча, знаєте, якось там може точково щось там і з'явиться від слова для Тіктоку десь там з'явитися. Тому що тут, ну, нема звідки їм взятися. Нам говорять, е, чуда не буває, їм нема звідки взятися.
Чи дійсно українські високопосадовці побоюються, що контрнаступ може не виправдати сподівань партнерів?
А ви знаєте, я не думаю, що тут саме побоюються. Ні. Тут не йде про сподівання партнерів, тут йде саме про якусь спроможність. Ми щось можемо зробити, щось ми не можемо зробити. Є якісь там норми е, людського, тут ні. Тут е, я б сказала, що це непокоїть, да? Це непокоїть, що якимось чином, може, там не все зробимо, що запланувати. Але сказати, що там всі переживають і, і не наступають через це, ні, це неправда.
Чи дійсно росіяни змінили пріоритет захоплення Бахмута на підготовку до контрнаступу?
Тут трошки не так. По всім даним, Бахмут їх цікавив, як до, чи до якоїсь дати конкретно, знаєте, ось е, от Бахмут потрібен був, ну, наприклад, це мої фантазії, я ні до чого не прив'язую, як воно могло бути, наприклад. Е, Путіну до дев'ятого травня. Закінчилось дев'яте травня, не потрібен Бахмут. Уже оце. Чи готуються вони до контрнаступу? Ну, збирають вони інформацію, якимось чином там є. Але це не про те, що саме контрнаступ якось зв'язаний з Бахмутом. Ні, тут більш Бахмут окремо, контрнаступ окремо, от просто закінчилась дата, закінчився Бахмут.
Чому Білорусь раптово ввела контроль на в'їзд на кордоні з Р Ф?
Батько, батько боїться конкретно, щоб якогось захвату влади не було, щось на кшталт того. Все про збереження Лукашенко. Тиран тирана боїться.
Чому в Криму окупаційна влада почала процес створення запасів води та харчів?
Чекають тут, конкретно чекають наступу, є розпорядження і розуміють, що там з цим буде дефіцит. Тут я б сказала, що тут прорахунки, доволі розумні прорахунки, бо дійсно їх там буде дефіцит.
Чому Орбан назвав очікуваний контрнаступ останньою великою можливістю України?
Ну, я все-таки думаю, що вони знають трошки більше і знають, що Україну будуть садити е, за стіл перемовин і якось е, це про те, що, знаєте, як ми будемо наступати, це про якісь дивіденди, які будуть е, до того, як сядуть за, за стіл перемовин, про якісь звільнені території, тому що там якось треба буде реально торгуватися. Хоча, я ще раз кажу, не все там так просто, як нам здається. Не все. Нам це все закінчується шутом, а шут – це про хаос, і він каже, ну, Орбан, ти там собі думай, думай, а воно буде зовсім по-іншому.
Чи буде успішною спроба окупантів провести в Маріуполі мобілізацію?
Моя відповідь так, тому що там просто будуть заганяти і мертвих, і живих для мобілізації.
Чи дійсно Україна матиме одну з найкращих П П О у світі, коли отримає все, що обіцяли партнери?
Ну, я думаю, що так, але потрібно розуміти, ну, ще трошки нам не вистачає для того, щоб ми це мали. Там е, нам на сьогодні показують, що ще недостатньо, але в принципі так, відповідь так.
Чи зможе невизнане Придністров'я отримати від Р Ф більше миротворців?
Нема ресурсу зараз в Росії. Чи щось дадуть? Так, щось дадуть. Але це не про ту кількість, яку заявляється, і все-таки там нема ресурсу.
Чи допоможе виділення одного мільярду євро на закупівлю боєприпасів повністю задовольнити потреби України?
Дуже великий розхід зброї. На, на якийсь момент так достатньо, але потім нам потрібно буде ще.
Чому Блінкен впевнений, що Р Ф не готова до серйозної дипломатії для припинення війни?
Імперські амбіції, так, тут е, їм потрібно щось утримати. Я, наскільки розумію, знову ж повертаючи до того, що ми говорили, е, що якщо все-таки вони утримують Крим, так, а, а без Криму вони не готові будуть говорити.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.